Так, є у нас такі вхідні двері. Називається Бостон. Двері серії Комфорт. Внутрішня сторона двері бетон кремовий. Зовнішня сторона бетон сірий. Три петлі на опорних підшипниках. Ось. Вічко присутнє, так як двері квартирні. Чорна фурнітура, чорні накладочки, замки Кале Турція, верхній замок сувальний під ключ метелик на чотири оберта, нижній замок під циліндр. Це йде на три оберти, два, три. Замочки працюють м'якенько, замочки надійні. На полотні два ущільнювача. Товщина полотна дев'яносто шість міліметрів, доволі товстеньке полотно. Ще присутній третій контур на коробці ущільнювача. Ось. Товщина коробки сто міліметрів. Присутні на полотні ще три антизрізи. Один, один по центру, один зверху, один знизу. Кого зацікавили такі двері, звертайтесь. Моделька нова, кінець двадцять двадцять четвертого року.